Близько 13 години у центральному міському районі водій з нез'ясованих поки причин не впорався з керуванням та врізався у дерево. У результаті зіткнення спалахнули моторне відділення та капот автомобіля. У машині, окрім водія, знаходилася дівчина 1993 року народження. Люди, які знаходилися поруч і стали свідками аварії, допомогли потерпілим вибратися з салону.
Непосредственно эти люди, они помогли освободиться людям из автомобиля горящего и при помощи огнетушителей уже лично своих, из своих транспортных средств ликвидировали пожар. Хотим отметить, что в данном происшествии больше всего пострадала девушка. Она была госпитализирована в больницу в очень тяжелом состоянии. На тот момент она была в коме.
Дівчина отримала струс мозку, а чоловік – незначні травми. Його стан здоров'я на момент зіткнення наразі з'ясовують спеціалісти. Від вогню ніхто не постраждав, і це дивлячись на те, що транспортні засоби горять доволі швидко. Тож випадкові перехожі, які швидко зреагували, дійсно врятували людське життя.
Если бы сразу же не отреагировали, к сожалению, подразделение пожарно-спасательное в городе находится одно в районе, и пока доезжает пожарно-спасательное подразделение, чаще всего автомобиль сгорает, ну, практически наполовину.
За даними оперативних служб у Кривому Розі, як і по всій області, проголошено найвищий рівень пожежної небезпеки. З початку року у місті сталося 486 пожеж, 148 з них через спалення сміття та сухостою.
Были неоднократно зафиксированы случаи, когда, сжигая мусор возле какого-либо гаража, человек просто не рассчитывает расстояние, порывистый ветер, в итоге пламя перебрасывает на постройку и сгорает не только гараж, но и находящийся в нем автомобиль.
Тож спеціалісти вкотре нагадують про основні правила протипожежної безпеки. Звичайний недопалок у сухій траві може стати причиною масштабної пожежі. Заборонено і карається законом спалення сміття. Особливо уважним треба бути під час відпочинку на природі. До речі, за найвищим рівнем пожежної небезпеки розпалювати вогнища у лісосмугах та посадках навіть для приготування їжі заборонено. І не забувайте, для великої пожежі достатньо маленької іскри.